Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми приготуємо ось такі смачнезні чорничні трайфли.
Нам знадобиться білий шоколад, вершки, глюкозний сироп, чорничне пюре і крем-сир. Для цього ми вершки з глюкозою нагріваємо у мікрохвильовій, тоді додаємо туди шоколад. Чекаємо трішки, щоб він розтопився, і додаємо пюре. Все збиваємо блендером, додаємо крем-сир і знову все пробиваємо добре. Далі можна залишити в тому ж посуді, що і збивали, але я хочу швидше охолодити, тому відправляю у більш ширшу форму. Затягую плівкою в контакт і відправляю у холодильник на шість-вісім годин. Після стабілізації ганаш виходить неймовірно ніжним. Можете його використовувати навіть як начинку у торт або будь-який інший десерт. Це буде дуже смачно. Переливаємо наш ганаш у зручний посуд для збивання і збиваємо міксером до загустіння. В результаті він виходить дуже і дуже ніжним, але стежте за тим, щоб не перезбити його. Ось до такої консистенції ми його збиваємо. Зараз нам знадобиться чорничне конфі. Рецепт його є під Павловою, посилання прикріплю нижче. А також подрібнений шоколадний бісквіт.
Перекладаємо наш ганаш у кондитерський мішок і відсаджуємо у склянку. Спочатку ганаш, тоді чорничний слой, а тоді шоколадна крихта. І так чергуємо двічі.
До речі, майте на увазі, що якщо додати в ці слої свіжі ягоди лохини, це буде дуже-дуже смачно. Зараз я їх не дала, тому що на момент виходу цього відео ще не розпочався сезон лохини, але візьміть це до уваги. Щоб конфі рівномірніше лягало об стінки склянки, ми можемо легенько пристукати об стіл, так як я вам це щойно показала. І фінальний етап – це знову ганаш. І наша смакота готова. Залишилось її просто задекорувати. Для цього я використовую просто полуницю і пелюсточки м'яти.
М'яту вкладаю першою, а за нею полуницю. Додаю ложечки, і наша краса і смакота готова. Хоча вже їх раніше й куштувала, сьогодні цього ніхто не відміняв. Я хочу спробувати. Спочатку одну ложечку, тоді іншу. І розумію так, насправді це дуже смачно.
Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, а також підписатися, якщо ви досі цього не зробили, тому що попереду я готую для вас кожного разу щось дедалі цікавіше. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!